Дорогі друзі, у нашій енергетичній структурі постійно відбувається ток енергій, іде рух енергій. І це може бути як наповнення, тобто енергія нам поступає для нашого живлення, для наповнення, для нашої ресурсності. Енергія даються для очищення. Відбувається взаємообмін, взаємодоповнення при любих обставинах. Чи то ми взаємодіємо з кимось, чи то ми проходимо якийсь досвід. Постійно, постійно цей процес, він безперервний. Енергії течуть, ідуть, рухаються в нашій енергетичній структурі. І коли ми залипаємо в якійсь ситуації або в якомусь досвіді, то відбувається застій. Енергія може блокуватися, застоюватися, не рухатися далі. Вона свого роду, можна сказати, твердіє, робиться як камінь, сповільнюється, а потім заважає наступному руху енергії. Все залежить від нашої е, сутності, від того, як побудована наша структура, як побудована взаємодія, взаємообіг з нашими вищими аспектами. Іноді нас посилають на такі досвіди, яких ми маємо довго поваритися, поки не зрозуміємо, поки не пройдемо якусь ситуацію, поки не наповнимось певним досвідом, не заповнимо певний потенціал для повного нашого розуміння, для нашого наповнення. І часто такі досвіди, часто такі енергії в нас застряють. І я хочу в цій практиці провести вас. Мені прийшла така сьогодні робота.
По розвантаженню, по власному розвантаженню свого тіла. Тіло, коли я вживаю слово тіло, я маю на увазі повна енергетична структура. Так, щоб енергія текла, рухалась, де потрібно чистила, де потрібно наповнювала, де потрібно віддавала необхідні досвіди, обмінювалася своєю вищою структурою, своїми вищими проявами, обмінювалася тим накопиченим досвідом, який ми в собі носимо, і дуже часто він нас просто-просто блокує. Він уже нам нічого не дає, просто е, зайвим баластом лишається в наших полях, і ми його носимо в собі. Давайте зорганізуємось так, щоб себе прочистити, розвантажити, прорідити. Цікава конфігурація образів, як можна це робити. Будемо уявляти себе, відчувати себе метеликом. Крила метелика – це наша енергетична структура, наш індивідуальний енергетичний візерунок. І ми просто своєю увагою вдивляємось в цю конфігурацію, в цей образ. Він дуже багатогранний, насичений. Бачимо себе метеликом, розділяємо наші структури, де є я, де є хтось. Вони самі розділяються, адже ми своєю увагою і свідомістю ми дивимось і відчуваємо себе. В контексті цієї практики і цієї техніки роботи над собою, своїм тілом, ми розглядаємо лише себе і спостерігаємо, як красиво лягають наші візерунки, як лишня Енергія не наша енергія, як лишній баласт, як пил злітає із крил. Ми махаємо, наче махаємо цими крилами і струшуємо з себе все не наше, все те, що готове трансформуватися. Енергії самі шукають хід і повертаються до своїх власників, або обсипаються і йдуть на трансформацію, і йдуть до наших вищих, вищих нас. І наша вища свідомість знає, що робити з цими енергіями, чи їх долучати, чи заповнювати свої ячейки незаповнених досвідів і брати це за нектар чи за енергію. Цікаво, що коли обсипається пилок із крил, цей процес безперервний, поспостерігайте за ним. Енергія вирує, енергія рухається і закручується, і піднімається до того рівня, де вона трансформується, де вона лягає в потрібні місця. Або вона віддається тому, кому потрібно, якщо це не ваша енергія, або вона дозаповнює вас. І тут повнота. Тут ви формуєте своє поле, свою радість, своє наповнення. З кожним видохом ви все більше і більше змітаєте пилу. Ви довго, як метелик, літали, жили красиво, можливо, не дуже, але назбирали на себе за життя пилу.
Баласт. І прийшла пора віддати все те, що ви накопили. Це може бути, повірте, дуже цінний досвід вашій душі. Можливо, саме задля нього ваша душа вела вас і привела вас в це життя. Тільки ви забули, для чого ви тут. І не маючи взаємодії, не маючи зв'язку з собою, з собою вищим, вищими, не віддавали того, по що прийшла ваша душа, ваша сутність. Прийшов момент і прийшла пора віддати. Не бійся, не бійтеся, що ви чогось позбудетесь, що віддасте щось лишнє. Ви просто розвантажуєте, розвантажуєте себе. Тут встановлюється ваша істина і ваш правдивий істинний потік. І там, де він блокувався, він прочищається, розблоковується. І красивий, неймовірно красивий візерунок, особливий, унікальний, для кожного індивідуальний, лягає. Красиві, красиві, енергетичні, живі барви, потоки. І ви вже не такий чи не така форма метелика, яка прийшла вам в образі на початку практики, ви вже від багатьох енергій звільнились.
Можете дихати божественним сяйвом і побачити, наскільки ваш метелик перетворився на щось неймовірно багате, божественне. Ви бачите, відчуваєте частинку себе і відчуваєте себе частинкою величезної, величезної божественної сутності і величезного божественного замислу і процесу. Вдихаєте в себе божественний високий пилок, весь ваш баласт, життєвий досвід перетворився на енергію іншої якості, на енергію мудрості, що повертається вам і повернеться в необхідний для вас час, момент, період вашого життя, наповнить вас, зцілить, приголубить, підкаже, навчить і з'явиться тоді, коли буде потреба, але в іншій якості, в іншій консистенції, у вигляді інших можливостей. Всьому цьому процесі розвантаження і з'єднання з своєю божественною сутністю не забуваємо, що ми і досі на землі і взаємодіємо енергетичною структурою землі, з'єднуємося з нею і несемо рух енергії, проводимо енергію свого божественного Себе божественної і божественного. Дозволяємо процесу відбуватися і бачимо, який пил, який рух енергії ми закрутили. Ми працюємо виключно з нашими тілами. Дозволяєте енергіям підніматися і трансформуватися в божественних полях. Побудьте в цьому стані, поспостерігайте за собою, за своїми відчуттями, за своїми усвідомленнями. Запитайте себе, хто ви є. Відчуваєте все-все своє тіло. Не відмовляємося від жодної своєї частинки. Приймаємо себе повністю і розміщуємо себе в цих полях. Може здійснятися величезний пил. Можемо навіть не бачити, не уявляти, що відбувається, не розуміти цього процесу. Ви просто будьте, будьте в довірі. Знайте, що Є зв'язок, є зв'язок з Богом, є зв'язок з простором, землею. І ви важливий, ви важлива. І сам у себе, сама у себе. Думки проясняються, мозок проясняється, і з цією ясністю, проясненням, легкістю, з чіткістю розуму, з усвідомленням своєї чистоти, своєї сутності повертаємось в життя.